В продажу у нас Porsche Cayenne дві тисячі двадцять першого року випуску. Це у нас автомобіль в білому кольорі, трьохлітровий бензиновий, дуже класній комплектації на шкіряному салоні. Виглядає автомобіль дуже гарно, тільки після детейлінгу. По салону у нас бежева шкіра, вставочки Cayenne, тканинні коврики, другий комплект ковриків також у нас в багажнику. В комплекті у нас два ключі по салону. Підігріви задніх сидінь, вентиляції та підігріви передніх сидінь, акустика Bose преміальна, надписи Cayenne всі чистенькі, пластик весь ціленький, коврики, ковролін, все чистеньке, без жодних нарікань. Лакіровані вставочки теж на місці, все без нарікань. Дотяжки дверей повністю працюють, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Хімчистка автомобілю не потрібна, повністю всі сидіння цілі, електроприводи сидінь працюють. Велика мультимедійна система з навігацією, з повним клімат-контролем. Панорамний дах відчиняється, все чистеньке, без тріщин, без нарікань, чорна стеля, значки Porsche, пам'ять сидінь для водія та для пасажира, лакіровані вставки всі в порядку, без затертостей. Дійсно свіжий автомобіль по стану, без ніяких нарікань по техніці, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу на автомобілі, кермо ціленьке, там теж не затерте, все працює по автомобілю, акустика дуже класно грає, все у нас працює, пам'ять сидінь також працює, круїз-контроль, зроблено легке тонування задньої частини автомобіля. Виглядає автомобіль дуже класно. Люба перевірка на сервіси, повна діагностика на вашому ес те о. Можливо, також доставка по Україні. Придбати даний автомобіль ви можете за готівку, в кредит або в лізинг, а також за криптовалюту. Ми можемо прийняти навіть таким способом ваш платіж. По автомобілю кругові парктроніки, кругові камери триста шістдесят, максимальна адаптивна оптика. Все у нас працює та без жодних нарікань. Нова, новий автомобіль, але з невеликим пробігом. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. тридцять хвилин вашого часу, автомобіль може стати вашим.